Діти, сьогодні ми святкуємо дуже важливе свято – День Соборності України. Це свято відзначається щороку 22 січня. У цей день багато років тому наша країна, Україна, об'єдналася і стала єдиною. Це означає, що всі частини нашої країни вирішили бути разом і допомагати один одному. Єдність – це коли всі ми дружимо і підтримуємо один одного. І наша країна, як родина, стала єдиною, де люди живуть разом і допомагають одне одному. Ми святкуємо День Соборності, щоб пам'ятати про це важливе рішення і дякувати всім, хто допомагав зробити нашу країну сильною і щасливою. Діти, будьмо дружніми, добрими і допомагаємо один одному, як велика і щаслива родина.